В зоні АТО продовжуються бойові дії. Терористи заявляють, що взяли в подвійне кільце донецький аеропорт, а вночі фактично з центра міста бойовики обстрілювали позиції українських силовиків з градів. Яка зараз ситуація? Запитаємо нашого кореспондента Костянтина Павлова. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Костя, вітаю, тобі слово.
Вітаю, Єгоре. Ніч в Донецьку пройшла неспокійно. Користувачі соцмереж повідомляють про постійні автоматні перестрілки в місті. А близько четвертої ранку було чутно потужні залпи важкої зброї, судячи з усього, з мінометів та градів. Одним з можливих напрямків, напрямків пострілів донечани називають аеропорт, який вже кілька місяців залишається під контролем української армії. Терористи постійно обстрілюють цю територію. Кілька разів з'явля... з'являлися повідомлення, що аеропорт вже захоплений бойовиками, але ця інформація щоразу спростовувалася. Сьогодні вночі його знову обстрілювали. Міністр оборони так званої Д Н Р заявляє, що українські військові там у подвійному кільці.
На данный момент аэропорт находится в двойном кольце окружения. Выхода для э, так называемых сил, э, охраняемых аэропорт, э, нет. Э, у них один вариант: либо сдаться, либо полностью там погибнуть.
Неспокійно і в інших районах Донецька. Наразі відомо, що бої тривають на околицях міста, в Кіровському та Петровському районах. Вчора ввечері після зупинки основної фільтрувальної станції Донецьк знов залишився без води. Знеструмлена високовольтна лінія, електрики не мають змоги її полагодити, бо в районі ведуться бойові дії. Терористи заявляють, що припинять вогонь тільки якщо на аналогічний крок підуть всі збройні формування України. Про це заявив прем'єр-міністр так званої Д Н Р Олександр Захарченко. Він вважає, що ситуація змінилася не на користь Києва. У той же час тактичним ходом називає відступ українських частин радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк. За його словами, зараз відбувається перегрупування сил АТО, зокрема в районі Маріуполя, з метою зміцнення лінії фронту і переходу до контратаки. Тактичний відступ – це у жодному разі не поразка, заявляє Шкіряк. Це робиться для того, щоб зберегти життя українським військовослужбовцям та зміцнити оборонні, оборонні позиції. І більше новин вже о восьмій. Єгоре?
Дякую, Костя. Костянтин Павлов. Чекаємо, отже, включення о восьмій.